Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
двадцять перше грудня настає, перші хвилини суботи і тисяча тридцять другої доби повномасштабного вторгнення. Т С Н в ефірі канал один плюс один працює в марафоні «Єдині новини». Шахедна атака в українському небі. В багатьох областях триває повітряна тривога. Ось такий вигляд в інтерактивної мапи. Почервоніло на півночі, сході, півдні, частково в центрі. Повітряні сили Зе Ес У попереджають про велику кількість груп шахедів, які заходили на територію України. Тому всіх просимо бути пильними і подбати про укриття. І ще одне влучання в Харкові, цього разу в Київському районі. Виникла пожежа, наслідки з'ясовують. Тим часом кількість потерпілих у Салтівському районі міста, де шахед поцілив по дев'ятиповерхівці, вже зросла до шести. У дванадцятирічної дівчини різане поранення ноги, в інших гостра реакція на стрес. За даними обласної військової адміністрації, на місці влучання виникла пожежа, горіли зруйновані квартири на перших двох поверхах. Відомо, що обвалилася навіть частина стіни будинку. Працюють усі служби, мешканців дому опитують щодо розселення.
Зруйновано декілька квартир, зруйнована комунікація, теплопостачання, водопостачання, енергопостачання. Зараз працюють наше комунальне підприємство щодо відновлення. Дуже багато вибитих вікон.
Кинджалами та іскандерами напередодні вранці Росія била по Києву. Внаслідок цієї атаки п'ятдесятитрирічний чоловік загинув, тринадцять людей постраждали, шістьох шпиталізували через осколкові уламки та забої на тілі. Центр міста оговтується від ракетної атаки, там е- прибирають будівельне сміття, розчищають вулиці. Частина доріг в середмісті непроїзні. Оперативні служби та комунальники працюють на місці, лагодять пошкоджену уламками балістики газову трубу. Мешканцям будинків, де повибивало вікна, привезли фанеру і плівку, щоб вони могли затулити дірки. Практично у всі оселі повернули тепло. Обстрілювати столицю кинджалами та іскандерами росіяни почали близько сьомої ранку в п'ятницю. П'ять ракет наші захисники неба збили, але уламки попадали в кількох районах, пошкодивши оселі, машини, бізнес-центри, готелі, а ще одну з прикрас міста – костел Святого Миколая. В історичній будівлі повилітали вітражі. У Шевченківському районі уламки балістики впали поблизу метро, вже не вперше від початку повномасштабного вторгнення. Унаслідок обстрілу пошкоджено кілька дипломатичних установ.
Прийшли розкладатися, а тут тривога. Тут як бахнуло раз, це всі в метро бігли, вбивалися. Це страшне, просто жах.
В укриття бігли, що робили.
Просто повезло, що в цей момент е, знаходилась в душі. Все винесло, тільки залишилась там душ, душова кабіна. Повністю нічого, ні речей, нічого <laughs> залишилось.
До чотирьох зросла кількість поранених через вечірню ворожу атаку в Запоріжжі. Серед них є дванадцятирічний хлопець. За даними обласної військової адміністрації, вибуховою хвилею і уламками вибито вікна в багатоповерхівці. На Донеччині росіяни вбили літню жінку, поранили ще чотирьох людей. На світанку атакували Костянтинівку, влучили в багатоповерховий дім. З-під рятува... З-під завалів рятувальники деблокували тіло мешканки. У Лимані, який обстріляли з артилерії, постраждав чоловік. У Покровську травмовано ще трьох жителів. Одразу два райони Дніпропетровщини були під обстрілами. Понад два десятки разів летіли снаряди по Нікопольщині. Пошкоджено сім підприємств, понівечено будинки, автомобілі, газогони, електромережі, потрощені приватні оселі і в Зеленодольській громаді. Шестеро поранених, серед них є п'ятнадцятирічна дівчина в Кривому Розі. Це теж Дніпропетровщина. Місто росіяни другий день поспіль атакують балістикою, а ракета влучила в двоповерховий дім. Сусіднє теж потрощило. Як оговтується місто після атаки, бачила кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Двоповерховий будинок перетворився на руїну. З-під завалів витягли двох людей – батька та доньку. Ось кадри порятунку. Їх одразу доправили до лікарні. Життя поза загрозою, заспокоїли медики.
Шпиталізований з мінно-вибуховою травмою. Наразі його стан стабільний.
З-під уламків будинку дістають наляканих тварин. Усім вдалося вижити. Вибух пролунав після одинадцятої вечора, коли майже всі жителі були вдома.
Я лежав на кроваті, вибух, на мене впала рама, потім встав, вийти не мог, бо теж рама, двері випали.
Окно упало возле кровати прямо.
Вікно впало біля ліжка просто, дзеркало перед ліжком.
Зеркало тоже упало перед кроватью.
Просто всі уламки, штукатурка, все прийняла.
Просто все осколки, штукатурка, все, что я приняла.
То позаяк я була вкрита теплою ковдрою, не постраждала. Голова, звісно, уся в піску, у скалках.
Но так как я была укрыта одеялом.
Кімната, де спала, кухня та коридор – це все, що лишилося від квартири пані Інни. Ще дві кімнати впали з другого поверху.
Ну, шок.
Вона розбирає потрощену оселю та не може стримати сліз.
Усе життя в цьому будинку минуло. Три покоління тут жило, ще мої дідусь та бабуся. Жодної світлини не лишилося. Все було у тій кімнаті.
Вибух був такої сили, що ванни розкидало подвір'ям. У розтрощеній квартирі пані Ольга шукає хоч щось вціліле.
Всі кімнати, у всіх окна. Ну, дивіться самі. Все зробили, як положено. На старості літ, як кажуть, получили. Привіт.
Внаслідок ракетної атаки побито зо два десятки приватних будинків та три багатоповерхівки. Люди оговтуються від шоку.
Сиділа за комп'ютером і чую хлопок.
Воно як шарахнуло і ну, погас світ, все погасло, куча пиляки, потім ми вийшли на вулицю, потім трошки прийшли в себе. Заходимо, такий прям шар стекла в гардині, отак висить. Ото гардіна і жалюзі спасли.
Була вдома разом із літнім чоловіком, каже пані Катерина. Бігти в укриття із паличками просто не в змозі.
Затряслася, все полетіло. Я кричу: "Дід, я не можу, мене трясе". Нас Господь закрив, нас тільки розпахнулися вікна, і балкон розпахнувся, і картини позлітали в спальні, і все летіло отаке, а стекло ціле.
Постраждала ще й лікарня поблизу.
Вибиті майже всі вікна. Пацієнти були переведені в іншу лікарню, вони не постраждали, їхнє життя в безпеці.
Побиті оселі обстежують, аби встановити, чи немає загрози подальших руйнувань. Жителі збирають те, що вціліло, і закривають вибиті шибки. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Теракт у Німеччині. Унаслідок атаки на різдвяному ярмарку в Магдебурзі щонайменше двоє загиблих, але видання «Більд» пише, що жертв аж одинадцять, шістдесят вісім при цьому дістали поранення, і цифра може змінюватись. Потерпілих доправили до лікарень. Невідомий влетів на авто в натовп людей, які прийшли на різдвяний ярмарок надвечір. Момент наїзду натрапив на камери відеоспостереження. Машина на великій швидкості буквально змітає людей на своєму шляху біля ратуші. Кермувальника вже затримали. Відомо, що чоловіку п'ятдесят років, він родом із Саудівської Аравії. І з ним працює поліція, перевіряє його машину на предмет вибухівки та чи діяв він наодинці. Різдвяний ярмарок негайно закрили для відвідин, і це не перший такий інцидент в історії Німеччини. дві тисячі шістнадцятого року, а саме дев'ятнадцятого грудня, у Берліні нападник так само наїхав на різдвяний ярмарок. Тоді загинули дванадцять людей. Про нову допомогу Україні найближчими днями оголосять Сполучені Штати. Як повідомляють джерела агентства Reuters, сума підтримки сягатиме мільярда і двохсот мільйонів доларів. Це буде фінальний пакет ініціативи допомоги Україні в галузі безпеки. За цією програмою військову техніку закуповують в оборонній промисловості або в партнерів, а не беруть з американських запасів. Отже, її доправлення на поле бою може бути тривалим процесом. Співрозмовник агентства каже, що до пакета допомоги увійдуть перехоплювач для протиповітряної оборони та артилерійські боєприпаси. Втім, точно про вміст підтримки стане відомо днями, коли про неї вже оголосять офіційно.
Дональд Трамп сигналізував Європі, що надаватиме військову підтримку Україні, і після вступу на посаду про це аж три поінформовані співрозмовники розповіли виданню Financial Times. У статті вказано, що британські посадовці, які відвідували Вашингтон на початку грудня, заявили, що обраний президент США вважає постачання зброї Україні після припинення вогню відповідає ідеї миру через силу. Разом із тим Трамп і досі вважає, що Україна не має входити в НАТО і прагне припинити конфлікт негайно. Також, як пише часопис, політик вимагатиме від союзників по Північно-Атлантичному альянсі збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків, тобто більше ніж удвічі порівняно з нинішніми цифрами. Зараз витрати у два відсотки В В П сягли лише двадцять три з тридцяти двох членів НАТО. Сполучені Штати за кілька годин можуть опинитися в шатдауні. Це означає, що уряд частково припинить роботу і значна частина державних установ теж не працюватиме. Так станеться, якщо Конгрес до півночі за Вашингтоном не проголосує за тимчасовий бюджет. Понад три десятки конгресменів від республіканської партії не підтримали вимогу обраного президента США Дональда Трампа включити до законопроекту положення про тимчасове зняття верхньої межі державного боргу.
On this vote, the yeas are one seventy-four, the nays are two. House Republicans have abandoned that bipartisan agreement that we entered into in good faith.
Фіскальний рік у США завершився ще тридцятого вересня, однак повноцінний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий так і не ухвалили. Уряд США міг би повноцінно працювати завдяки фінансуванню з тимчасової резолюції, строк якої спливає опівночі. Ну і припинення роботи уряду може порушити допомогу США Україні. На доправлення обладнання та навчання у Штатах можуть вплинути вимушені відпустки персоналу та призупинення Міністерством оборони виконання чинних зобов'язань.
This is Washington. This is how uh, the lawmaking is done.
Це Вашингтон. Ось так відбувається законотворчість.
Uh, it's a long process.
Це тривалий процес, і інколи потрібен час, щоб досягти консенсусу.
Sometimes it takes a while to reach consensus, but we're gonna do the right thing here tonight.
Але ми збираємося зробити все належне сьогодні увечері.
The American Relief Act of twenty twenty-four will provide temporary funding to get us into the first part of next year.
Закон США про фінансування двадцять четвертого року забезпечить тимчасове фінансування, щоб профінансувати першу половину наступного року.
There's a hundred billion dollars to provide much-needed relief to those people. Those
Пізнавальну виставу для всієї родини представили на території національного заповідника Софія Київська. Вона називається «Говорять ті, що слухали вічність». Йдеться про стіни Святої Софії. Вони в доступній та гумористичній формі розповідають, як жили наші предки і що спільного між українцями середніх віків і нами сучасними. Вистава імерсивна, тобто глядачі стають її безпосередніми учасниками, більшу частину дійства слухають в навушниках, а перед очима і світлове шоу на стінах заповідника, і справжні актори. Режисерка шоу Олена Коляденко, а організувала цю виставу фундація Олени Зеленської. Шоу безкоштовне, за попередньою реєстрацією воно триватиме до двадцять дев'ятого грудня, але всі місця вже розібрані. Побачити це дійство зможуть понад три з половиною тисячі дорослих та малих. Наприкінці вистави глядачі Опиняються в стінах головного храму, де для них співають хорові колективи Київського палацу дітей та юнацтва, хорова капела «Дзвіночок» та дівочий хор «Вогник». А на завершення кожен охочий може надряпати на спеціальній стіні свій напис, саме так, як робили раніше наші пращури за часів Київської Русі.
Хор був взагалі неперевершений. Дуже дякуємо.
Ми дуже вдячні, отримали ну, масу задоволення.
Було чудово, все понравилось і дуже класно було.
Усик проти Ф'юрі у Саудівській Аравії провели офіційну церемонію зважування перед боксерським боєм реваншем. Поєдинок має відбутися сьогодні, тобто в суботу. Володар кількох чемпіонських титулів в надважкій вазі Олександр Усик має сто два кілограми з половиною, і це рекордна вага для спортсмена. А от його британський опонент, екс-чемпіон Тайсон Ф'юрі, майже сто двадцять сім з половиною. Роздягатися на зважування ніхто з боксерів не став, а от Усик приніс із собою прапор із написом «Звільніть захисників Азовсталі». Перед боєм успіху нашому спортовцю побажав і Володимир Зеленський, з яким вони поговорили онлайн. Нагадаю, в травні цього року Усик вже перемагав Ф'юрі в поєдинку і здобув звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Однак під час нинішнього бою на кону звання ось цього абсолютного чемпіона світу вже не стоятиме, адже від титулу ай бі еф Усику довелося відмовитись. Тепер ним володіє британець Даніель Дюбуа.
two hundred twenty-six pounds for the reigning and defending champion.